В цьому відео я покажу вам 4 класні, універсальні, небанальні і дуже цікаві схеми світла з імпульсним світлом, які ви зможете використати практично для будь-якої своєї фотосесії і тим самим урізноманітнити свої фотографії і, в принципі, зробити їх цікавішими. Схеми будуть легкі, прості, кожен з вас зможе їх повторити. З вами знову я, Marina Voitik, і це канал про фотографію. Якщо ви ще на нього не підписані, обов'язково підписуйтесь, тут дуже багато користі, яка допоможе вам рости та розвиватися у цій сфері. Ну що, погнали до схем. Перша схема світла, яку я вам зараз покажу, дуже прикольна, я її дуже люблю. Ви ставите два джерела імпульсного світла на відбивання в стіну у вашу циклораму. Саме головне і саме основне, Маркіза, не пчихай, іди, будь ласка, гуляй, Маркіза, гулять. Саме головне, це щоб ваші два джерела були однакової потужності. Це саме основне, тому що інакше вони будуть давати нерівномірне освітлення позаду. І спереду я не підсвітлюю нічим модель, я просто поставила відбивач. Ви можете звичайний відбивач поставити, можете поставити прапор білою стороною до моделі, і давайте будемо робити перші кадри. Стань чуть-чуть назад. Отак. Угу. І на мене. Так, давай трошки отак рухаємося волосечком, поперекидаю. О, да. Угу, дуже класно. Дивись вище. Да, трошки посміхаємося, да. Згадуй, як ти вже виступаєш на концерті. Клас. Друга схема світла, яку я вам хочу показати, практично та ж сама. У нас так само буде освітлюватися фон, але я замість відбивача додала ось таке малюсіньке світло, чисто, щоб трошечки наші тіні стали більш контрастнішими. Ви зараз побачите, це також дуже цікаво. Сюди можна так само модернізувати і ставити будь-яке джерело світла. Можна ставити софтбокс, можна ставити стріпбокс з сотами, можна ставити портретну тарілку, буде давати дуже круту, просто в мене в студії немає зараз. Можна ставити будь-яке світло. Я попробую з таким, доволі цікава схема має вийти з таким маленьким світлом. Чисто, ну це для портрета, звичайно, для повного зросту. Для повного зросту краще обирати якийсь стріпбокс. А зараз ви побачите, як модернізується схема. Угу, ще трошечки. Я хочу його прям так збоку-збоку. О, а ну чуть-чуть сюди. О. Ні, дуже відвернулась. О. Угу. О, ще чуть-чуть тепер до нього. На мене очки.
Наступна схема світла, до речі, вибачте, що відео трошки темнувате, тому що в нас зашторені всі штори, для того, щоб схема давала більш чіткіший малюнок. Так от, наступна наша схема світла також буде дуже цікава, вам може урізноманітнити кадри. Я вважаю її, наприклад, взагалі універсальною. З нею можна фотографувати і дітей, і жінок, і різні сімейні зйомки. Ну, взагалі, дуже класна м'яка схема. Одне джерело імпульсного світла я направляю на відбивання в стіну, ну, важливо, щоб вона була білою. А друге джерело світла я направляю в стелю. Якщо у вас немає білої стіни, ну, до прикладу, ви знімаєте на фотофоні, а не на циклорамі, і у вас, да, він обмежений, того ви можете направляти, якщо у вас білий потолок, біла стеля, ви можете направляти два джерела в стелю. Буде приблизно схожий малюнок. Поїхали, подивимося. Угу. Чуть-чуть до мене поверни голову. Навпаки, сюди, да. Можеш стати груддю трошки туди. О, да. О, до мене очки, клас. Дуже файно. Порівняємо зараз, давайте цю схему. Я направлю, як я вам казала, два джерела <laughs> в стелю. Дивіться, ви побачите зараз, що схеми будуть дуже такі схожі насправді-то. Просто чим мені подобається бокова саме схема, це тим, що коли воно збоку, воно дає ще такий малюнок, знаєте, трошки схожий на Рембрандта. Тому мені подобається в стіну відбивання. Але в стелю, коли ви відбиваєте, воно ще більш дає такий м'який малюнок і, в принципі, ну, вони дуже подібні, дуже. Тому якоїсь дуже суттєвої, принципової різниці я в них не бачу. А попробуй присісти трошки. Присідай, можеш сісти так чуть-чуть, да. О. Ще, дивіться, одна така маленька ремарочка. Якщо у вас високий потолок, стеля, у мене вона не надто висока, тому я не піднімала джерела сильно високо. Але якщо у вас висока стеля у вашій студії, піднімайте джерела вище туди. Тоді вони будуть давати більш такий потужніший результат. Угу, давай до мене сюди. Так. Угу. Спирайся на руку чуть-чуть. Так. О, другою ручкою десь до себе праву. О. Ручку так сюди, просто вниз, да, во. Є. Супер. Я сподіваюся, що дане відео вам було корисне, вам воно сподобалося. Пишіть в коментарях, яка схема світла вам прийшлася по душі, яку ви будете тестити, яку ви будете пробувати. Я бажаю вам класних кадрів, урізноманітнуйте, експериментуйте, і нехай ваші фотосесії будуть цікавими в першу чергу вам. А тоді вони, звісно, будуть цікаві і вашому глядачу.